У мене є ось така ковбаса. Її тут триста п'ятдесят шість грам. І в неї через декілька днів закінчується термін придатності. Це салямі мускатна м'ясна лавка. І <laughs> я згадала рецепт. Це навіть не рецепт, ну, так ми готували. Давно-давно, коли ще була молода, у нас була ковбаса звичайна, варена по два рублі десять копійок. І ми з неї дуже часто варили суп. І оце ж я думаю, мабуть, я зроблю теж суп. Це суп, це не солянка, це просто звичайний суп. І я десь візьму, ну так, грам сто п'ятдесят двісті, мабуть, ковбаски цієї. Так, що мені треба? Я е, почистила вже і налила водою, бо мені треба, щоб крохмаль звідси зійшов. Це дві невеличкі картошини. Одна величенька морква, але може вона мені і не вся піде. Потім е, цибулину розділила навпіл, один зубочок часничку, сіль, звичайно, олія. Перець можна брати, я візьму, трішки добавлю перчику. Це в мене зелена цибуля і кріп заморожений. І десь зверху столова ложка рису. Рис я промию в проточній воді. І зараз я поріжу ковбасу на маленькі кусочки, картошку викину, картоплю. Запалю я газ. Тут у мене, ну, приблизно два літра води. І зараз я виливаю, я прям холодну опускаю картоплю. По ходу зразу ж мию тарілочку, бо вона чистенька, там тільки була картошка. Так. Чекаємо, поки закипить, і потім я її трішки присолю. Так, ковбаску. Ковбаску треба порізати ковбасу. Оце ж те, що нікого нема дома, кроме мене. Хто ж її їсть? Так.
Ну, десь я візьму отак. Можна трішки більше. Так, це відправлю. Це вистачить на бутерброди, поки термін ще годиться. Ну, а це поріжу маленькими шматочками. Зараз почищу. Ну, хто старші люди пам'ятають, ми такі супи готували майже в кожній сім'ї. Ну, я, можна отак всі разом. А ти що хочеш? Ти ковбаски хочеш? Тобі не можна. Ну, дивіться, ось такими кусочками. Так, отут оця нерівна, це ж на косу так відріз... відрізали. Запакована була. І так я врятую ковбаску, бо так не встигнем її з'їсти, бо нікого немає дома і гості не приходять. Раніше ж ми е, ту ковбасу, що купували, ми її підсмажували на сковорідці. Можна це не робити. Ну, оцю я хочу підсмажити. Зараз я розігріваю сковороду, потім налью олії. Ну, що ти хочеш? Кину частину цибулі і моркви. І потім тільки добавлю ковбасу. І буду смажити. Так, ковбаска нарізана. Заливаю сюди олію. Ну, сковорідку можна менше, але та важка чугунна, а менша вона зовсім уже така негодяща, зашмалена, яку треба Викинути просто, тому що її не дочистишся і ніхто не знає, як правильно її чистить. Чому я оділась так, думаєте, одягнулась? Я взяла, виключила газ, відкрила на провітрювання тут і в спальні, і пішла на вулицю погуляти. Ну, я й недовго гуляла, ну там позаглядала, не знімала відео вже, бо я перед цим знімала, що ми з Фенді там гуляли. Приходжу, а тут такий дубарь, і оце ж я одягнулась. Так, ладно, висипаю я вже. О, уже шкварчить. Це, може, і мало буде олійки. Так. Ні, нічого, хватає. І оце поки картошечка там звариться, рис бистро. Я буду дивитися, як картошка там, ну, буквально, може, минут тридцять, хвилин тридцять, там сорок і готово. Цибуля в мене попасірувалася, як на плов. <laughs> Забула, як називається. Ну, зменшилась тут тільки сок. Так, тепер я сюди висипаю моркву, а це всиплю до картошечки. І так помішуючи, теж пасірую, поки тут не з'явиться такий е, помаранчевий колір всього. Потім покладу сюди ковбаску і підсмажу, і можна виключати. І дивитися там, коли вже буде готова картошка із рисом, тоді туди добавлю. Ну, ось отак. Майже в половину зменшилась в об'ємі морква з цибулею. І зараз я сюди відправлю ковбаску. Теж підсмажу і виключу, бо там картошка тільки починає закипати. Це буде смакота. Як я подивилася, що там лишилося два дні.
І термін придатності ковбаски вийшов би. Так, картошка кипить тут на суп. Значить, я відправляю зразу ж туди моркву, цибулю і часник. Так, ніж мені не потрібний. І зараз мені треба ложечка і посолить. Я завжди солю. Хтось соле пізніше. Я тільки картошечка закипіла, я зразу солю. Ну, соль буду трішки більше, ніж пів ложки, бо ковбаска ж то солона, щоб це мені не, на... не зашкодило тут. Так, можна тепер рис помити, але ще не треба його туди. Хай трішки покипить. І знаєте, що я ще хотіла? У мене десь тут є, а, є, ось паприка копчена. Я теж добавлю в кінці, коли вже майже буде готовий суп. Добавлю паприки. Ну, а ковбаска ось така вийшла. Так, прикриваю. Оце ж, бачите, я вже нахолодила, а мені все рівно треба відкрити на провітрювання, бо там кипить. Та нема там сірого, немає. Побігла, дума, що там сірий. Так. Я пробую картошечку. Я, здається, вже... Ой, вона вже готова. Висипаю рис, але я трішечки. Бо як хто мої приїдуть, а в мене густий суп, то ніхто їсти не буде. Всі люблять такий ріденький. І оце там рис той, що швидко розварюється, тому я зразу ж відправляю сюди і ковбасу.
Перемішала і хай потихеньку покипить хвилин десять. Хто любить, сюди додавати можна і перець. Ми в молодості, в мене чоловік дуже любив гіркий перець, то він клав собі в миску. Так, ну і продовжую я, тут трішки лишилося вже і готово. І навіть можу теж поїсти. Дивіться, як ця краса мутузує. Це ж сьогодні свіже м'яско зварила їй. І ось Фендюш. Фендюша. Фенді. Та хто там? О, повернулась таки. Випросила їсти. Я вже покуштувала, рис готовий, тому я зараз трішки поперчу. І тепер кидаю туди цибульку, кріп, домашнє все. Ну і, звичайно, лавровий лист. Все помите, все чистеньке. Так, готово. Зараз закипить, виключаю. Пахне. Можна було і всю ковбасу сюди кидати. Ну і так багато. Все. Закипай. І так рятуємо ковбаску. Ну, звичайно, триста шістдесят п'ять грам, здається, я їх в житті б не з'їла за два дні. О, я зараз вам покажу. І мити не треба. Наїлась? Нема вже все. Тепер водичку пий. Дума, що ти піднімала?
Ну і останнє, що я сюди сиплю, це копчена паприка. Чуть не забула за неї. Так, готово. Ну, і я ось в таку піалочку супницю, яку ми з Вікою купували, насиплю собі суп. Ну, я собі півтора черпачка насипала. І мені смачного. Головне це було нагодувати Фенді. А то ж вона оце сюди запригує і просить, і просить їсти. Ну і я не знаю, скільки років, скільки років не готували. Е, ну, мабуть, років сорок я отакого супу не готувала. М? Угу. Ну і тоді, коли готувала, то не з, кап... не з копченою ковбасою. А потім появились у нас були такі, магазин називався Копторг, і е, копчені ребра. О, з тих ребер ці, такий суп був смачний.